Бач, який флокс.
Тут питань нема, да.
Це той случай, коли спека не спека, а клієнт завжди задоволений.
Ні, спека теж трохи є, да, ну бачите.
Да, ну але він такий же, як він є, бачите? Дивись, який він рівненький. Дивись, які шляпки. Це край, пішли в поле. Пішли.
Там ми з краю такі, там з краю немає регулятора, да?
Пошли глубже. Я від щастя вже падаю.
А от тут я вже слідую, я регулятор.
А то, бач, на південь краще його більш рідким сіяти, так, десь 50 не більше на гектар.
Певно, да.
Бо з такою спекою він просто не виживав.
Так.
Вон, дивись, і то запилений повністю майже.
Резинка запилена.
Слідуючи, все підряд беремо.
Резинка запилена.
Повністю запилений, слідуючий, пішли. Повністю запилений, слідуючий.
О.
Нічого не вибираємо, все підряд.
От дивіться, отут чітко видно роботу регулятора.
Повністю далі.
Заходьте далі. Ось там з краю він регулятор.
Повністю далі. Всі. Які питання? Але дивись, кабан. Оце велетень. І теж запилений повністю.
Насінину.
Ось дивись теж.
Ну, є вон один розщеплений гібрид. Один.
Повністю.
Такого масового розщеплення немає. От, оце регулятор, бачите?
Угу.
Не сталося так, щоб воно було.
Всі. Тож.
Все, гарно.
Вони. Ігор Петрович, оце були ми на бастері.
Це регулятор.
Бастер майже кожна шляпа запилена максимум на 70. Тут ми от експериментально взяли. Всі підряд ідемо.
От всі запевнені.
Всі.
Да. Но він не попав, він чуть-чуть пізніше зацвів. І це стало хорошо.
Да, є такі.
Так що виглядає він сьогодні хорошо. На тройку 100%. Я маю на увазі на 3 центнери, на 3 тонни з гектара. Не на тройку. Та хорошо, хорошо.
Є, да. Де там?
Хорошо. Гарний.
Дай Бог Петрович.
Все, побачимо. Він теж вже пішов.
Да.
Шапки зробив.